Ваня пішов зустрічати нас же що коли.
Він завів жінку. Я хочу подякувати Вінницькому державному педагогічному університету і ректору Наталії Івановні Лазаренко, всьому колективу, студентам, всім, хто донатив. Дякуючи їм, ми закупили матеріал для плетіння сіток зі Швеції, Юлія Стахова, зі Швеції, вам, вашому колективу, всім, хто вам допомагає, це вітаміни.
Вже є багато кольорових прапорів.
Від п'ятої окремої штурмової київської бригади щира подяка Людмилі Літвіновій. Ваша невтомна підтримка та відданість роблять.